Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс "V означає Vендетта". Дія відбувається в альтернативній Великій Британії 1990-х років. Після ядерної війни, що спустошила більшу частину світу, Англія вціліла, але потрапила під владу жорстокої фашистської партії Norsefire. Історію запускає V, загадковий анархіст у масці Гая Фокса. Він рятує молоду дівчину на ім'я Іві Геммонд від таємної поліції та починає свою складну гру, мета якої повалити режим, знищити символи влади і повернути людям свободу вибору. Головна сила цього твору в його ідеальному наповненні. Алан Мур не малює чорно-білу картину, комікс досліджує дві крайнощі. Фашизм тут представлений як абсолютний порядок ціною свободи, а анархія, яку сповідує V, як абсолютна свобода без керівників. Мур змушує читача замислитись, чи вартий хаос свободи. На відміну від фільму 2005 року, де V зображений більш романтично, у коміксі він є морально неоднозначним персонажем. Він безжалісний, він вбиває, він маніпулює Іві та піддає її психологічним тортурам, щоб звільнити її розум. Ви часто будете ловити себе на думці, що методи V вас лякають. Через деякий час після порятунку V виганяє Іві зі своєї галереї тіней, залишаючи її саму на вулиці. Вона знаходить коханця, дрібного бандита Гордона, але Гордона вбиває шотландський ганстер. Іві намагається помститись за Гордона, але її хапають. Вона опиняється у в'язниці. Її голять налисо, допитують, катують і морять голодом, вимагаючи видати місце знаходження V. У камері Іві знаходить записку, сховану в щурячій норі. Це автобіографія жінки на ім'я Валері, яку посадили за те, що вона була лесбійкою. Лист про силу людської гідності та любові дає Іві сили не зламатися. Коли слідчий каже Іві, що її розстріляють, якщо вона не підпише зізнання, вона відповідає, що краще помре. Раптом двері камери відчиняються. З'ясовується, що ніякої в'язниці не було. Все це влаштував V. Він був і слідчим, і катом. Це була симуляція умов концтабору, в якому тримали V, щоб звільнити Іві від страху смерті, як колись звільнився він сам. V продовжує нищити владу, відключаючи камери спостереження та руйнуючи будівлі, в котрих зосереджені люди при владі.
Через це лідер партії Адам Сьюзен божеволіє. Люди на вулицях починають бунтувати. Починається справжня анархія. Детектив, що розслідував справу Ві, знаходить його лігво і стріляє у Ві. Смертельно поранений, він повертається до детектива і промовляє: «Ідеї не можна вбити, вони куленепробивні». Іві, спостерігаючи за цим всім, вирішує не знімати з нього маску, щоб він залишився символом, а не людиною. Вона кладе його тіло у потяг з вибухівкою і відправляє потяг по маршруту, заздалегідь прокладеному Ві. Потяг вибухає під Даунінг-стріт, резиденцією лідера, знищуючи голову уряду. Після чого Іві одягає костюм Ві і виходить на балкон до натовпу. Ві помирає, але Ві продовжує існувати. Цикл замикається. Старий порядок зруйновано, але новий ще не збудовано. Фінал коміксу залишає відкритим питання, чи настане після анархії справжня свобода, чи просто новий хаос. V означає Vендетта – це набагато більше, ніж просто розповідь у картинках. Це потужний політичний маніфест і глибоке психологічне дослідження, яке не втрачає своєї гостроти навіть через десятиліття. Алан Мур і Девід Ллойд створили світ, де немає простих рішень, а межа між героєм і чудовиськом майже стерта. Якщо ви шукаєте твір, який не розважає, а провокує, якщо ви цінуєте складні антиутопії на рівні 1984-го Джорджа Орвелла і готові до похмурої, дорослої історії про ціну свободи та безсмертя ідей, то цей комікс саме те, що вам потрібно.